Доброго ранку. Якщо ви хочете змінити майбутнє, але не знаєте, як це зробити, то обов'язково залишайтеся зараз біля екранів своїх телевізорів, тому що, можливо, саме зараз ви почуєте відповідь на це запитання. І відповідь на це запитання вам дадуть наші гості. Знайомлю вас із ними. Тетяна Бутурлакіна, директор Центру кар'єри УЖНУ, доцент, голова комісії з освіти, науки, культури та духовного розвитку при ОДА. Духовний розвиток мене найбільше зацікавив. І Іван Алмаші, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Прочитала я ваш прес-реліз, і найбільше мене зацікавили лозунги, власне, лейтмотив всіх тренінгів, які ви будете проводити, про зміну майбутнього, про те, що ця зміна починається кожного з нас. І ці слова ми дуже часто чуємо. І хотілося б почути саме зараз від вас, як їх справді можна втілити в життя і чому ви переконані, що ці тренінги допоможуть. Якось так. <laughs> Тому що справді починати слід в першу чергу з себе.
Добрий ранок, дорогі гості, дорогі наші земляки закарпатці. Що стосується тематики зміни нашого життя, це в першу чергу наш обов'язок є перед тими загиблими, які загинули на Майдані. З іншого боку, <clears throat> це є вимога суспільства, це є друга війна, перша на Сході, друга війна це в нашій державі, це визнають не тільки в нашій, вся європейська спільнота, членом якої ми хочемо стати. І якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, то корупції немає не в тій державі, де не дають хабарі, а це та, де не беруть хабарі, а це та держава, які не дають хабарі.
Не дають хабарі.
Тобто <clears throat> звинувачувати тільки державного службовця чи когось іншого в тому, що у нас такий високий рівень корупції або ми так погано живемо, це на когось.
Ми звикли вирішувати так справи.
Але це проблема нашої менталітету ще пострадянського режиму, який завжди вважав, що є якась партія комуністична, яка все замість нас все вирішує.
Ми зараз чіпляємо дуже таку от болючу і слизьку тему, і справді можемо багато дуже дискутувати.
Тепер вже цього немає.
Я з вами десь погоджуюся, але от коли читала про цільову аудиторію ваших тренінгів, це громадські активісти переважно, це студенти, це активна молодь. І, можливо, я помиляюся, виправляйте мене, зупиняйте мене, але от ці люди, мені здається, в останню чергу пов'язані з корупцією. Я б на ці тренінги запросила можновладців і політиків.
Я не можу з вами тут погодитися, тому що світова практика боротьби з корупцією показує, що найбільшого рівня по боротьбі з корупцією досягли ті держави, ні, в яких здійснюється подвійний громадський контроль за діяльністю державних органів.
В яких не заплямовані руки, молодь.
Держава сама собою боротися не може. Це є нонсенс.
Ну, але хоча б запрошувати, долучатися.
Так от тому то і проблема, що громадяни живуть собі окремо, а державні службовці, державні органи живуть собі окремо. А це і буферна зона між державними органами і простими громадянами у нас не заповнена цими громадськими активістами, які повинні здійснювати цей громадський контроль.
Угу.
І зважаючи на ті зміни, які відбуваються в нашій державі, децентралізації влади, зважаючи на зміни у законодавстві, що стосуються діяльності прокуратури, а це з 2011 року був прийнятий закон про центральні органи виконавчої влади. І відповідно до перехідних положень Конституції 96-го року органи прокуратури здійснювали загальний нагляд, мають право здійснювати лише до моменту створення відповідних центральних органів. Але поряд із цим у нас органи прокуратури здійснювали загальний нагляд до 2014 року.
Угу.
І з жовтня 2014 року вони втратили цей загальний нагляд за діяльністю всіма державними та іншими органами в державі щодо дотримання законодавства і корупції. І ця зона на сьогоднішній день ніким не охоплена. І це виклик не тільки часу, це виклик і нових законів про запобігання корупції. І закон про Національне антикорупційне бюро, яке передбачає, що навіть в цьому законі про Національне антикорупційне бюро передбачено, що при цьому органі створюється громадська рада, яка здійснюється громадський контроль за діяльністю Національного антикорупційного бюро. І це ж саме передбачено у законі про запобігання корупції в частині Національного агентства з питань запобігання корупції. При цьому це ж саме державному органі створені громадська рада, яка здійснює відповідний контроль. Зважаючи на децентралізацію влади і передачі ще функцій і коштів відповідно із центральних органів на місця, то в нас скоро це питання буде обов'язкове.
Я відчуваю себе на лекції, відчуваю себе студенткою.
Я хочу додати, я не вважаю, не зовсім я згодна, звичайно, що ні, я думаю, що ми будемо намагатися це зробити більш активно в інтерактиві, саме тому ми назвали це серію тренінгів, тобто це не буде лекція, академічний формат, це буде спілкування, тобто більш популярній, доступній формі, практичні питання.
З ким? Зі мною чи з ким? Угу.
Тобто, звичайно, почнемо з основ, законодавча основа, ґрунтовно, які є підстави, як грамотно формувати діалог і реалізувати ефективний громадський контроль.
Угу.
Але я не згодна з тою тезою, що ця ніша, вона є не заповненою між владою і суспільством. Тобто я згодна, що багато розчарувань, можливо, десь ми говоримо, завжди апелюємо до того, що інертні, пасивні, молодь десь не зацікавлена, чи вже розчарована, чи вже зневірена і так далі.
Угу.
Але тим не менше ми знаємо, що цю нішу якраз заповняє третій сектор, і він є надзвичайно активним, надзвичайно гнучким в тому плані і дієвим.
І саме з ним треба працювати.
Саме це і є, да, представники інституцій громадянського суспільства, це громадські активісти, громадські організації.
Так що цей потужний третій сектор, якраз щоб його активізувати, можливо, десь їм самим не вистачає знань, отих от практичних навиків, порад від фахівців, відповідно, фахівців і від влади, представників, грамотних фахівців, десь представників чи думки експертного середовища незалежного, тобто це представники університету, який долучився до цієї акції, так, науковці, які мають свою точку зору, яку ми також маємо враховувати, знати певний ґрунтовніший аналіз.
Угу.
Ну і звичайно, що я думаю, що молодь ми маємо залучати. Нехай не в останню чергу, однак запровадити оцей от грамотний, формувати культуру, традицію громадського контролю, щоб влада була підзвітна, щоб вона була готова до діалогу, щоб вона не була відірвана, і ця ніша весь час була як прірва, а насправді, щоб це був достойний, ефективний діалог.
Угу.
Оце наша мета. Ми маємо, ну, нехай ми будемо десь піонерами. Я не думаю, що це така дуже піонерська практика, тому що насправді цей досвід вже є по Україні, і ми бачимо досить активні, хороші результати.
Ви перейняли досвід якихось закордонних країн, так?
Тому
Ні. Ми вперше проводимо таке
досвід.
Угу.
і розробляли це самі особисто.
Самостійно.
Так, самостійно. У нас є підписаний спільний протокол із управлінням по взаємодії з правоохоронними органами і із громадською радою при обласній державній адміністрації. І в рамках державної правової політики з метою от розв'язання цих всіх проблем. Я згідний з Тетяною стосовно того, що на сьогоднішній день дійсно у нас є дуже багато громадських організацій, але вони знаходяться в такому сонному, спящому стані. І ці всі реформи, які відбуваються в нашій державі, вони повинні мати і зворотній
Треба якийсь каталізатор.
зв'язок.
Так.
Розумієте? От подивіться тільки те, що робить органи Міністерства юстиції. Нам би дуже було приємно і дуже ми б були раді, якби від цих громадських організацій, активістів ми почули по всіх наших пілотних проєктах, що стосуються по децентралізації повноважень щодо реєстрації майна та бізнесу, щодо передачі повноважень, щодо реєстрації апостолів видачі цих документів, щодо діяльності по майбутньому по приватній державній виконавчій службі, щоб цей контент у нас із ними відбувався і зв'язок.
Налагодився.
От в такому напрямку ми працюємо. А ідея виникнення проведення цього заходу у нас виникла ще у минулому році, коли ми проводили зібрання із громадськими організаціями, які в статутній діяльності своїй записали, що вони будуть запобігати і протидіяти корупції. І тоді ми вже побачили, що дійсно, як говорить пані Тетяна, що в них не вистачає досвіду, не вистачає впевненості в собі, у тому, що вони...
Але є велике бажання.
Так.
Але є велике бажання. Тому ми хочемо допомогти і надіємося, що Воно буде мати.
Угу. Формат тренінгів, наскільки він насичений, і чи можна охопити все за 3 дні, хто буде належати до групи експертів?
Звичайно, що досить насичений контент і формат тренінгів, ну, будемо сподіватися, що він дозволить реалізувати це найбільш ефективно, оскільки
Ніколи просто не була присутня на тренінгах, і в мене таке...
ну, тренінги – це якраз є така квінтесенція, коли ви досить швидко отримуєте, засвоїте, маєте можливість саме засвоїти певні теоретичні основи, да, і здобути практичних навиків. Тобто саме тому на це ми розраховуємо, що дійсно насичений курс, який складається, ну так назвемо їх 10 тематичних модулів, тобто це тематичні напрямки, які стосуються найбільш актуальних проблемних сфер, і сфери кадрових призначень, і питання землевпорядкування, лісокористування, люстраційні питання. Тобто надзвичайно актуальна тема, яка ми чуємо, знаємо, що там є в цих сферах багато проблем, і, звичайно, це є ті сфери, де саме громадськість.
Ви проводили якийсь аналіз, на основі якого визначали?
Ні, це було запропонований контент безпосередньо управлінням юстиції, коли ми, ну, всі ми розуміємо, що, в принципі, аналізу попереднього не потрібно.
Угу.
Ми постійно чуємо, знаємо, що це є проблемні сфери, проблемні, які стосуються не лише громадських активістів, а практично кожного з громадянин, так чи інакше, ми в тій чи іншій мірі стикалися з тими
Да. Для нашої області.
Угу.
проблемами, навіть на побутовому рівні, коли вирішували свої якісь власні справи, так, чи чуємо про загал проблеми існуючі. Тому всі розуміємо, що нам не вистачає, звичайно, знань, елементарних правових основ, ця правова культура, яка вимагає для тих навиків, щоб ми могли дійсно бути дієвими, впливати, конструктивно формувати діалог, таким чином подавати запити, щоб все ж таки отримати на них відповідь. Ну, принаймні, не залишатися байдужим, це також головне показати, що є громадська позиція, що люди свідомі того, що відбувається, і вони зацікавлені в вирішенні цих проблем. Це надзвичайно також важливий меседж, який ми маємо на меті. Ми підтримуємо, володіє світом, так, і ми завжди це пам'ятаємо, і це наша головна мета фактично.
Ну, хто володіє інформацією? Так.
Тому, звичайно, от такі 10 проблемних сфер за 3 дні тренінгів ми розуміємо, що в повній мірі, якщо хтось буде там апелювати чи зауважити, що, звичайно, що це неймовірно і неможливо зробити, ми не говоримо, що ми в повній мірі досконало пройдемо, проштудуємо ці тематики.
Угу.
Ні, головна ідея тренінгу – це почути, що цікавить аудиторію, дати їм основи, показати от ці проблемні сфери, вказати і допомогти.
За 3 дні це нереально.
Тобто ми розраховуємо на інтерактив, що свідома аудиторія буде залучена до діалогу, якісь проблеми, які їх цікавлять, то вони почують відповіді на них.
Ми також Розраховуємо на інтерактив 616191, телефон прямого ефіру. Телефонуйте. Ви можете поставити ще протягом 6 хвилин питання нашим гостям. Отже, долучайтеся до розмови, ми відкриті до спілкування.
Так.
У мене склалося таке враження, що ці тренінги розраховані насамперед на студентів-юристів чомусь. Не так це?
Ні, справа в тому, що це вони настільки обширні, але і актуальні, що, в принципі, ними може користуватися і потім використовувати в своєму житті будь-який або державний службовець, а будь-яка особа, яка захоче рано чи пізно піти працювати у владні органи або владні структури.
У будь-якій сфері. Угу.
Тому що ці знання все рівно, боротьба з корупцією – це не одноденний період, і вона проводиться у всіх державах світу. І зважаючи тут перший етап, це те, що ми повинні проводити на такому рівні щодо запобігання боротьби, а другий рівень, те, що ви зауважили, це стосовно духовного рівня. Тобто, я думаю, що в майбутньому ми попробуємо ще один контент розробити,
З цим у нас дуже великий прірва.
Так, на жаль.
щоб люди зрозуміли, що після того, як введено таке поняття, як користь в суспільство, боротися з корупцією, поки не підвести інші суспільно якісь формації і запропонувати людям інший формат життя, створення громадських.
Альтернатива повинна бути запропонована.
Да.
Зареєструвати...
Розуміння того, що це можливо, оце.
Ви хочете показати цими тренінгами, що це, можливо, альтернатива є.
Так, так, звичайно.
Реєструватися на них можна, треба
Так, ми взагалі відкриті, приходьте, будь ласка, тобто вони будуть відбуватися в зручний час, це по суботах, тобто хто навчається, ми говоримо так, звичайно, що основна цільова аудиторія, ми розраховуємо, що це є студентство, активна громадськість, активісти громадські, молодіжні, але знову ж таки запрошуємо всіх бажаючих, небайдужих, свідомих громадян нашого міста, області і так далі. Будуть відбуватися навчання школи громадського лідера по суботах з 10 до 4 у залі вченої ради ректорату університету. І ми запрошуємо всіх. Оголошення про і реєстраційна форма є запропоновані на сайті університету. Також ви слідкуйте за новинами у Фейсбуці, буде також відкрита сторінка щодо такого мероприємства. Але, знову ж таки, приходьте, ми будемо зацікавлені. Реєстраційна форма дозволяє нам відстежити наповнення аудиторії для того, щоб дійсно тренери, лектори могли побачити, яка є аудиторія. Тобто, якщо це буде молодіжний загал, то, звичайно, то, можливо, будуть інші акценти.
і орієнтуватися.
Якщо це більш свідома, доросліша аудиторія, думаю, то що там будуть, відповідно, інші проблеми.
Вже багато охочих зареєструвалося?
Досить достатньо, так. Ну, звичайно, в основному це поки що студенти. Ну, ми, знову ж таки, чекаємо всіх бажаючих. Розраховуємо, що буде.
Але лейтмотивом всіх трьох тренінгів, наскільки я зрозуміла, буде запобігання корупції.
Так.
Які практичні поради будуть даватися? От практика мене цікавить.
Ну, по напрямку, якщо подивитися навчально-тематичний план, то ми залучили як викладачів вищого навчального закладу, це професорів, докторів наук відповідних і кандидатів, так і діючих практиків, що стосується по лісовому господарству, що стосується проведення капітального будівництва, проведення актів взаємозвірки, ну і допустим, по <clears throat> напрямку проведення конкурсних закупівель, то буду доповідати я. Як перший заступник, я з 2008 року являюсь головою конкурсного комітету конкурсних закупівель Головного територіального управління юстиції. І вже на протязі останніх 8 років я проводжу відповідні конкурси. Щороку я проводжу біля 11, 12, 13 конкурсів. І <clears throat> мою діяльність перевіряли два рази. Це аудит Міністерства юстиції і один раз КРУ Закарпатської області. Тому досвід у мене є, я б хотів передати.
Контроль держави ви відчули.
<laughs> Я відчув, знаю, що це таке, і хочу показати, де є слабкі місця, де є.
І готові бути відкритими до співпраці з громадськими активістами.
Будь ласка. І, в принципі, по великому рахунку ми надіємося, що це буде першим поштовхом для того, щоб ми відчули настрої у суспільстві стосовно цієї громадськості, що би вони хотіли ще.
Угу.
Ми будемо підлаштовуватися під них для того, щоб допомогти їм у розвитку цьому і для зміни в нашому суспільстві.
Наскільки ефективними є такі тренінги, як показує досвід закордонних держав?
Зазвичай вони є досить ефективними, знову ж таки, оскільки ми орієнтовані на запит соціальний, суспільний, який існує, намагаємося врахувати їх потреби, ну і самі спілкуємося, тобто якісь речі, які залучаються громадські активісти, вони мають своє бачення, знають проблему з одного боку. Звичайно, фахівці, які працюють в кабінетах, будемо так казати, чи науковці, експертне середовище, вони по-іншому оцінюють. Але цей взаємообмін, тобто почути, максимально врахувати всі точки зору, весь досвід, який існує, він якраз дозволить бути найбільш дієвими і потужними. Тому, звичайно, така от квінтесенція, це ми вважаємо досить сильний потенціал для того, щоб...
Як ви вважаєте, як повинен виглядати результат в житті таких заходів?
Ну, ми вважаємо, що громадськість отримує ці практичні знання, досвід, такі, ну, якщо давайте так будемо говорити, що, можливо, для когось це буде базовий лікбез для більшості, і це вже буде результат для нас, на це вже для нас буде великим орієнтиром для того, щоб рухати.
Ви якось будете відстежувати результат?
Ми би хотіли відстежувати, звичайно, тобто ми думаємо, що, в принципі, ми всі тримаємо контакти, в сучасному світі це не так важко зробити, тому будемо не зупинятися на цьому, тому що ми маємо в планах після цього першого фактично такого пілотного проєкту школи, далі зробити такі поступово етапи. І думаю, що ми будемо розвивати, да, вдосконалювати контент, враховуючи всі результати, і будемо також відстежувати свою аудиторію, розширяти її.
Ми надіємося, що наші учасники зможуть об'єднатися і на рівні області створити якусь асоціацію або Консенсус, щоб якщо, допустимо, в якійсь області вони щось чи в районі будуть проводити, щоб вони надавали такі самі поради іншим, щоб воно поширювалося цей досвід, той в цьому напрямку, той в цьому, для того, щоб
Угу.
Це, до речі, да, також важлива одна із таких результативних індикаторів для нас, оскільки ми знаємо, що рівень громадської активності в містах, ну, зокрема в Ужгороді, є надзвичайно високим, враховуючи останні події, да, і от еволюцію за останні роки.
покращило, розумієте? Да.
Тому, звісно, ми розуміємо, що ті студенти, особливо молодь, чи ті громадські діячі, які існують в районах, це важливо, щоб вони, повертаючись додому, в себе в громадах, в процесі оцих всіх трансформацій, реформ, які зараз відбуваються, важко, вони були більш дієвими, вони цього потребують. Я це чую також, от спілкуючись, то якщо вони можуть насправді результативно в практиці застосувати ці знання, досвід і мати певну підтримку, нехай з центру, да, це також буде вже досить добре. Для нас це також буде результат показовий. Тому якщо вони також, ми розраховуємо, що вони будуть ділитися досвідом і вже повертаючись, нам повідомлять, яка ситуація там. Тобто ми будемо комунікувати.
Можемо ще раз запросити охочих, куди слід звернутися, о якій годині?
Угу. Запрошуємо всіх бажаючих до школи громадського лідера серії антикорупційних тренінгів, які починаються 13 лютого в цю суботу. Чекаємо вас в залі Вченої ради університету, площа Народна, 3, другий поверх. Навчання буде тривати тренінги з 10 до 4, і це буде 13, 20 і 27 відповідно. Стежте за анонсами. Ми будемо попередньо інформувати про контент, оскільки це буде трошечки залежить від тренерів, да, ми будемо адаптувати, але давати попередній анонс, які теми виносяться, тобто ми чекаємо всіх бажаючих. Оголошення, реєстраційна форма на офіційному сайті університету, слідкуйте за інформацією у Фейсбуці, тож ми чекаємо всіх 13 лютого на 10 відкриття школи громадського лідера.
І ми чекаємо, щоб ваші тренінги були заповнені. Ми чекаємо на успішне їх проведення. І найважливіше не результат, а він буде. Я впевнена, що він буде. Можливо, справді, не через один день, не через місяць, навіть не через рік, але він буде.
Ми сподіваємось. Ми сподіваємося. Дякуємо вам і запрошуємо вас також.
Дякую вам за те, що ви до нас приходили. Обов'язково прийдемо.
<laughs> Дякую.
До нас приходила Тетяна Бутурлакіна, директор Центру кар'єри УЖНУ, доцент, голова комісії з освіти, науки, культури та духовного розвитку Ради при ОДА та Іван Алмаші, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції. Вам спасибі. А вам спасибі за те, що ви дивитесь телеканал Тиса-1.
Дякуємо.
Продовжуйте це робити і надалі.